Нині відпускаєш раба Твого, владико, за Твоїм словом з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на просвіту народів і славу людей Твоїх Ізраїля. О великий угоднику Божий, Богоприємцю Симеоне, стоячи перед престолом великого Царя і Бога нашого Ісуса Христа, велику сміливість маєш до Нього, бо Він заради нашого спасіння на твоїх руках лежати зволив. До тебе, бо, як до сильного заступника та молитвенника за нас прибігаємо, ми грішні та недостойні. Моли благість Його, щоб Він відвернув від нас гнів свій, на який ми заслужили справами своїми, і, зглянувшись на незчисленні гріхи наші, направив нас на шлях покаяння і утвердив нас у виконанні заповідей своїх. Збережи молитвами Твоїми в мирі життя наше, в усьому благому доброго успіху виблагай, даруючи нам все, що для життя та благочестя нам необхідне, щоб ми тихе і мирне життя прожили в усякому благочесті й чистоті, і щоб так від тимчасового життя відійшовши, ми досягли вічного спокою, в якому сподобалися Небесного Царства Христа Бога нашого, якому належить всяка слава з Отцем і Пресвятим Його Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Симеон Старець, за свідченням Божественного Євангелія, чоловіком був праведним і благочестивим, таким, що сподівався на утіху для Ізраїля і сповнений був Святого Духа. Йому сповіщено було від Бога, що скоро має бути прихід у світ істинного Месії. Ось свідчення те, що його давні історики розповідають. Коли велінням Птоломея, царя Єгипетського, перекладено було закон Мойсеїв і всі книги пророчі із єврейської мови на грецьку, на це діло наймудріших мужів вибрано було в Ізраїлі, кількістю сімдесят чоловік. Серед них же і Симеон святий, як премудрий і в божественному писанні досвідчений. Тоді він, перекладаючи, писав книгу Ісаї пророка, і, дійшовши слів тих, «Ось діва в утробі прийме і народить сина», засумнівався. Не може бути, казав, щоб діва, яка мужа не пізнала, народити мала. І, взявши ніж, хотів загладити слова ті. І ось ангел Господній явився йому, затримав руку його, кажучи, «Ти що, не віриш в написане? Його ж здійснення сам і побачиш. Не зможеш побачити смерті швидше, ніж глянеш на того, хто має народитися від чистої діви, Христа Господнього».
Він же, повіривши словам ангеловим і пророчим, очікував спрагло приходу у світ Христа. І був життям праведний і непорочний, відгороджувався від усякого зла, перебуваючи в церкві і молячися Богові, щоб помилував світ свій і визволив людей від вселукавого диявола. Коли ж народився Господь наш Ісус Христос, і минуло сорок днів за звичаєм законним, у церкву на руках Пречистої Матері своєї принесений був, тоді і Симеон старий прийшов, ведений духом. І, поглянувши на предвічне немовля і на пренепорочну діву, що його породила, пізнав, що то є обіцяний Месія, і та є дівою, на якій же пророцтво Ісаї мало збутися і збулося. Бачив її небесним світлом огорнену, що божественним сяяла промінням. Зі страхом бо і радістю, приступивши до неї, прийняв на руки свої Господа і мовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє». Пророкував же про страсті Христові і розп'яття, і про Богородицю, що має душу її пронизати зброя печалі і скорботи, коли побачить сина свого, що на хресті висітиме. І так, подякувавши Богові, переставився з миром у старості глибокій. Пишеться бо про нього, що прожив літ триста шістдесят. Бог так продовжив життя його, щоб досягнув року від усіх віків бажаного, у який же вічний син від діви народиться. Йому ж слава навіки. Амінь.